Вітаю, дорогі батьки! В цьому відео прокоментую вам найбільш поширені питання, які ви залишали у віконечку в INSTAGRAM. Якщо ви хочете перейти до конкретного питання, то в описі до цього відео ви можете знайти тайм-коди і там зручно орієнтуватися. А в коментарях до цього відео можна залишати нові питання, і я їх обов'язково проаналізую і прокоментую в одному із наступних відео. Чи можна вправами розтягнути вуздечку язика? Розумію, чому це питання існує, тому що в інтернеті є дійсно величезна кількість прикладів з різними вправами про те, як можна розтягнути вуздечку язика. Але направду науково підтверджених даних про те, що вправи можуть змінити еластичність або довжину вуздечки язика, немає. І якщо дитина дійсно має коротку вуздечку язика, то усунути це можна хірургічно. І така процедура називається френотомія. Водночас важливо пам'ятати, що абсолютно не кожна дитина із короткою вуздечкою язика буде потребувати хірургічного втручання, тому що теж міжнародні організації наголошують на тому, що важливо враховувати не тільки довжину вуздечки, але й її якісне функціонування. Чи заважає вона дитині смоктати, ковтати, жувати, вимовляти звуки. Тому перед прийняттям рішення дуже важливо проконсультуватися зі спеціалістом, який допоможе оцінити так цілісно ці різні функції і допомогти е, зрозуміти, чи дійсно є у дитини потреба в пластиці вуздечки язика. Чи нормально, що дитина плутає слова «дай» і «на»? Часто батьки описують, що дитина замість слова «дай» каже «на». То нам відомо, що така характеристика є найбільш притаманною дітям у віці, особливо до двох років, тому що ці слова вони є досить абстрактними, і дітям буває складно розрізнити контекст, в якому потрібно використати те чи інше слово. Наприклад, ви можете самі уявити ситуацію, коли дитина щось хоче, і, скоріш за все, дорослий буде пропонувати якісь предмети дитині, протягувати його і казати слово «на». І дитина цей досвід буде запам'ятовувати. І наступного разу, коли вона щось буде хотіти, вона його буде пригадувати і використовувати слово «на» замість «дай». Мозок маленьких дітей вчиться поєднувати різні моделі слів з різними ситуаціями. Тому на початкових етапах засвоєння мови така плутанина вона є досить типовою, і це не є ознакою якоїсь проблеми. І поступово, коли дитина починає накопичувати в своєму досвіді різні ситуації з використанням цих слів, то вона інтуїтивно сама вчиться їх диференціювати. Дитина вимовляє деякі звуки із закритим ротом. Чи це нормально? Тут, знову ж таки, нам важливо проаналізувати вік дитини. Наприклад, такі прояви найбільш притаманні дітям у віці до вісімнадцяти місяців і рідше орієнтовно до двадцяти місяців. Особливо це помітно тоді, коли, наприклад, деякі діти можуть казати замість «коко» «хм-хм».
І це пов'язано з тим, що їх артикуляційні навички ще є недостатньо зрілими, вони перебувають на етапі формування, і тому діти можуть вимовляти деякі звуки, навіть не відкриваючи роту, тому що вони тільки вчаться координувати рухи губ, язика, щелепи, і їм потрібно більше практики. З професійної точки зору, то в таких ситуаціях нам теж дуже важливо проаналізувати загальний звуковий репертуар дитини, склади, які дитина вміє вимовляти, наприклад, слова, які вона може сказати, довжину цих слів, кількість цих слів. І якщо очікувані показники мовних, мовленнєвих навичок відповідають віку, то, скоріш за все, приводів для занепокоєння немає. Якщо ж така ситуація зберігається протягом тривалого часу, ви не спостерігаєте покращень, то буде доброю ідеєю проговорити цей запит з логопедом і зрозуміти, чи є сфери, які можуть потребувати додаткової уваги. Де знайти червоні прапорці у розвитку дитини? В описі до цього відео я залишу для вас посилання на червоні прапорці, з яким ви можете ознайомитися. І теж пам'ятайте, будь ласка, що червоні прапорці допомагають виявити найбільш очевидні труднощі в різних сферах, на які можуть звернути увагу батьки, і це потребує більш поглибленої діагностики з боку спеціаліста. Тому що навіть коли батьки можуть помітити певні червоні прапорці, це не обов'язково буде вказувати на те, що дитина має розлад у розвитку. Все ж остаточна оцінка і визначення рівня розвитку дитини, вона залишається за спеціалістом. З дві тисячі двадцять четвертого року теж в Україні став доступний скринінг ей ес к'ю три. Він широко використовується в різних країнах світу, він був розроблений і для батьків, і для фахівців, і в сфері освіти, і медичних працівників. Ви можете ним скористатися. Але тут теж важливо пам'ятати, що потрібно дуже уважно і правильно інтерпретувати питання, тому що вони будуть впливати на результати. Зі свого професійного боку я спостерігаю, що найбільш легко цей скринінг проходити батькам, які самі є лікарями, психологами, педагогами, і, як правило, тут не виникає питань. Якщо ж ви відчуваєте, що вам може бути складно зрозуміти зміст тих чи інших питань, тоді краще цей скринінг проходити разом на візиті вже зі спеціалістом. І я завжди намагаюся у батьків уточнити, чи все їм було зрозуміло, і перевірити, наскільки точно батьки зрозуміли ті чи інші питання, тому що іноді результати скринінгу можуть бути недостовірними просто через те, що на якісь питання батькам було не до кінця зрозуміло, як відповідати. І це теж дуже важливо враховувати. І також деякі сім'ї користуються мобільними застосунками для того, щоб відстежувати розвиток малюків. І це може бути зручним і корисним інструментом, особливо для батьків, які мають дуже багато хвилювань про розвиток дитини. Але їх важливо використовувати дозовано і пам'ятати про те, що такі інструменти, вони не можуть бути діагностичними, тобто вони не дадуть відповідь на те, чи має дитина розлад у розвитку, і якщо так, то який саме. Тобто їх задача ніби звернути увагу батьків на ті сфери, які можуть потребувати поглибленої уваги і більш повної такої загальної оцінки навичок, які, наприклад, не відповідають віку дитини. Тому посилання на ці інструменти залишаю для вас в описі під відео. Якщо ви ще не підписані на канал, то, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. Коли потрібно звернутися до логопеда? Таку консультацію можна отримати тоді, коли у батьків виникають занепокоєння з приводу того, чи все гаразд в розвитку мови та мовлення, комунікації моєї дитини, чи достатньо добре вона розмовляє на свій вік, чи достатньо добре вона вимовляє слова, розуміє мову, узгоджує слова, будує речення, користується зв'язним мовленням. Або, можливо, вас нічого не турбує і ви просто хочете знати, чи все гаразд, то тоді це вже є достатньою підставою для того, щоб проконсультуватися. Чекати досягнення дитиною якогось конкретного віку не потрібно. Можна звертатися одразу, щойно у батьків виникають занепокоєння. В ході такої консультації батьки можуть отримати відповіді на дуже багато різних питань. Якщо виявляється, що дитина має типовий розвиток мовлення, нічого не викликає занепокоєнь, все відповідає віку, то ви отримаєте внутрішній спокій і, можливо, рекомендації, які будуть актуальними для вашої дитини. Якщо ж спеціаліст помітить труднощі, то він обов'язково надасть вам такий ніби план скерування наступних кроків і дій про те, які навички потребують уваги, де дитина може мати більше труднощів, де її сильні сторони, чи потрібна допомога і залучення інших фахівців, яких саме, в якому об'ємі, до кого звернутися, які методи роботи можна запропонувати, що працює, а що ні, і багато інших нюансів. Якою мовою починати заняття з логопедом, якщо дитина є двомовною? Це теж дуже поширене питання, хочу його прокоментувати, відповідь на нього є, але вона залежить від кількох факторів, їх теж потрібно враховувати. Перше – це доступність спеціаліста. Ідеальна умова – це мати такого фахівця, який є експертом в сфері двомовності, а ще він є носієм обох мов, якими володіє дитина. Це, звісно, величезна рідкість, тому на практиці зазвичай так не відбувається. Тоді може бути доступна опція – це проконсультуватися окремо з логопедом, який є носієм, наприклад, мови батьків і рідної домашньої мови у дитини, наприклад, української мови, і окремо проконсультуватися з логопедом, який є носієм, наприклад, мови середовища, наприклад, німецької або будь-якої іншої мови. Або ж батьки можуть просто відштовхуватися від тієї реальності, в якій вони опинилися.
Не хвилюйтеся, будь ласка, якщо, наприклад, ваша дитина не розуміє мови середовища, наприклад, німецької, то як же ж її німецькомовний спеціаліст буде оцінювати? Тому що всі фахівці, які є експертами у сфері двомовності, вони розуміють, що діти, які вивчають дві мови, вони можуть мати різний рівень володіння мовами. І тоді на допомогу може прийти перший варіант – це послуги перекладача. Наприклад, якщо батьки не розуміють мови середовища. І тоді цей спеціаліст може залучати іншу людину для того, щоб допомогти перекладати якісь інструкції, питання, прохання, особливо якщо батьки не розуміють мову. Якщо ж батьки розуміють мову середовища, то в цілому така консультація вона не має бути наповненою якимись складнощами, тому що дуже часто спеціаліст просить батьків втілити ті чи інші проби рідною мовою дитини і дивиться, як дитина відповідає. Він пропонує батькам інтерпретувати те, що говорить дитина, надати зразки вимови слів дитини і як вони звучать еталонно, як вони вимовляються правильно рідною мовою. Є ще дуже багато важливих нюансів і факторів, які впливають на рішення і батьків, і спеціалістів про те, як допомагати дитині, яка має труднощі з розвитком мови, і вона є двомовною або багатомовною. Але нам потрібно пам'ятати, що нам не обов'язково відмовлятися від якоїсь мови. Навпаки, всі фахівці рекомендують продовжувати плекати обидві мови, тому що це дуже важливо для соціальної взаємодії, соціальної комунікації дитини. Але теж потрібно це робити з урахуванням таких реальних можливостей, потреб, ресурсів сім'ї і в цілому такого загального розуміння, до чого ми хочемо прийти і як ми бачимо ситуацію з багатомовністю дитини у майбутньому. Що ще вам було б цікаво дізнатися? Залишайте, будь ласка, питання в коментарях, я обов'язково їх всі перегляну, прочитаю. І дякую вам, дорогі батьки, за підтримку цього каналу. Дякую вам за увагу, це неймовірно цінно. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.